Привіт, друзі! Виходжу на зв'язок. Обіцяла робити це частіше, тож, незважаючи на те, що не надто динамічно зараз моє життя відбувається, пов'язано більше з переживаннями, з тим, що нас очікує найближчим тижнем. Та все ж сказати вам привіт, показати кілька кадрів з нашого життя, Григорія показати вам, розповісти якісь наші новини поточні. Роблю це, роблю, як і обіцяла, тож дякую вам, що зайшли на це відео також, переглянути його. Не забудьте поставити вподобайку, нагадую, і розповідаю про те, як я знову робила поточні закупи в супермаркеті. Маркетопт – це найпоширеніша мережа супермаркетів тут в Горішніх Плавнях. Є АТБ, буквально два, здається, їх або три. І все. Тож вибір невеликий. Магазини саме цієї мережі Маркетопт, вони відрізняються один від одного. І тато мені порадив, я почала їздити в інший. І там справді мені здалося і свіжіші продукти, і якось трохи краще організована безпосередньо купівля цих продуктів, закупи. Єдине, що величезний мінус, що в них немає візків, а точніше, там такі настільки вузькі проходи між рядами, що навіть якщо б у них були такі стандартні супермаркетовські візки, ними все одно дуже важко там переміщуватися, це незручно. А враховуючи, що в мене закупи зазвичай доволі об'ємні на родину, навіть на один раз, ну за один закуп це в мене, мені треба такі на коліщатках дві валізки, такі, ну не валізки, а мабуть, це теж візочки, але, знаєте, ну такі, чи корзини, чи візочки. Менше з тим, думаю, ви мене зрозуміли. Отже, я з двома з такими мушу ходити в цьому супермаркеті. Ну, це одне з таких недоліків, але не так, щоб аж так страшно було. Власне, покажу трошки далі, що саме я купила цього разу, які продукти тут обрала. Думаю, що це може бути вам цікаво. А тут вже осінь. <laughs> Так, 30 серпня, і вже он як каштани пожовтіли. І ці каштани, це дорога моя до школи, і ці каштани колись були з мій сьогоднішній зріст.
Дерева були нижчими. Тепер вже ціла алея. Так, покажу, що купила. Витратила 1700 гривень. Не все. Не буду по чеку <laughs> звірятися. На чомусь є ось ціна, на чомусь немає. Просто покажу вибір продуктів. Знаю, що декому з глядачів каналу і глядачок цікаво саме такий контент. Давно не виходило його, тож ось. Купила балик свинячий охолоджений, 184,90 коштує кілограм. Тут більше кілограма вийшло, будуть відбивні. Ось у нас сьогодні картопельку зварю, салатик зроблю, така буде вечеря. Потім взяла кілограм філе курячого, буду окрошку робити. Окрошку. Ох, таке слово, але холодний суп. Ось. Білий, як Лія каже, білий холодний суп. Зроблю, вже робили, треба повторити, закріпити пройдений матеріал на бульйоні курячому буде. Суп, до нього огірки. Так, куряче філе. Скільки ж воно у нас коштує? 154,90 кілограм. Там більше кілограма. З м'ясного ще четвертини, так називається цей продукт курячий. Тушкувати, смажити буду. 74,90 коштує тут 2 кілограми. Далі огірки ось такі симпатичні, але доволі коштовні, 49,90 коштує кілограм огірків. Тож теж на суп холодний нам треба. Картопля 16,89 коштує кілограм, трохи менше 2 кілограмів взяла, хоча тато <laughs> насварив, каже, в нас там картоплі в підвалі є багацько. Думаю, хай буде. Нічого страшного, що купила так. Часник 139,90 кілограм коштує, тут на 230 грамів взяла. Теж не питала в тата, тут на кухні не побачила, може ще десь є. Морква 10,60 кілограм коштує. Це доволі низька ціна, це 25 центів, менше ніж 25 центів. Кілограм моркви, будь ласка. 6 гривень заплатила. Далі цукор кілограм, не знаю, не пам'ятаю, скільки коштує, навіть не зауважила, тут не кілограм, а 800 грамів. А крекери зі смаком краба. Теж не розбирали, що там за смаки, це для наших підлітків. Переважно вони таке люблять і споживають. Ну, у Франції такого ми не купували, не купуємо, а тут, нехай, тут смак сиру. Вони мені подякували страшенно за такі ось некорисні смаколики, снеки. Бублики малютка в нас ідуть дуже швидко і дуже класно такі перекуси.
Йогурт Фані взяла вишню, взяла персик, теж це на один разок. То не всім вистачить, мабуть, ну не всі її аж так люблять. Сметана 20%, українські дари називається марка. Ось, далі ось такий мармелад лимонний, 159 гривень кілограм коштує. Ось ще такий мармелад. 161 гривню коштує кілограм, тут 200 грамів, 230. Желе взяла, зроблю. Давно не робила, не купувала, там у Франції такого не бачила. Точніше, щось пудинги в нас переважно там, а не ось таке желе. Ну, думаю, що точно є, просто я не придивлялась, не шукала, а тут побачила, згадала, зроблю діткам. Часник сушений ось такий ще взяла. Тут у мами немає. Нехай буде, теж мені не вистачає для приготування курячу ось таку приправу універсальну. Так, тут у нас сир глобино, ціна 304 гривні кілограм, Звенигородський 77 гривень заплатила за 250 грамів. Ось такий плавлений сир, взяла лаваш. Ось два пакетики такий лаваш, 16 гривень, здається, один коштує. І сир взяла, зроблю з часником такі рулетики. Яйця 10 штук в пакеті. <laughs> Не знаю, чому в пакеті. Зразу там в супермаркеті Маркетоп там ось такі пакетики, а потім в коробках яйця ще треба пошукати. Вони якось не поряд там, то беру зразу, щоб не забути. Борошно хуторок 2 кілограми. Ось такі маршмеллоу, зефірки дітям. Соломка теж. Ось печиво з мармеладом, з джемом, з таким желе, не знаю, як сказати. Смаколики. Сухарі панірувальні в мене закінчуються, треба для відбивних використати. Сухі сніданки старт, ось українська марка, пів кілограма. Вермишель, павутинка і спагетті чумак тут кіло, ага, навіть не кілограм, а 700 грамів. Таке розфасування. Молоко всього одну упаковку взяла, бо в нас багато, ну, думаю, хай буде на запас. І хліб ось, наш формат.
Кохнівський хлібзавод, це в нас тут недалеко, по дорозі до Кременчука. Так що, можна сказати, місцевий хлібзавод. Маса 1000 грамів, кілограмовий. Минулого разу не все встигали з'їсти таке велике. Ось я зробила сухарики, підсушила в духовці, і сухарики пішли просто на ура, дуже швидко, тому не переживаю, що не впораємося, що черствіти почне. Менше з тим, ось такі покупки. Як я сказала, за це я заплатила 1700 гривень. Немає льоду, просто холодно. Так, а це ще одна розвага. Тут в дітей є додаткова, в батьків є баня, вони з нею зараз доволі рідко користуються, але ось басейном доволі часто. Взагалі у мого тата є багаторічна звичка ранком, після того, як прокинувся. Не знаю, зимою, мабуть, ні, але ось і осінню, і весною він йде в той басейн, там крижана вода зимою, весною. Зараз більш-менш тепла, але все одно набагато холодніше, ніж в відкритому басейні, тому пластиковому. Тож діти полюбили в нього теж стрибати, там глибина 2 метри, тобто є де розгулятися, є куди стрибнути. І ось вони так теж розважаються. Ось така розкіш, <laughs> куркулі. Два басейни мають батьки. Ну, правда, ось цей пластиковий, як ви пам'ятаєте, його позичили, і в нього продовжений строк експлуатації тут на городі зараз стався, тому що ми ось непередбачувано повернулися. У дітей продовження літа ще на тиждень, такий бонусний тиждень відпустки. Ну, це я намагаюся знову ж таки підкреслити ті плюси, які ми тут маємо. Знову ж таки, з батьками поряд час проводимо, один одного підтримуємо. І це дорогого варте, дорогого коштує. Дуже це ціную і ціную. Ось, що я хотіла сказати. Власне, у нас зараз світла немає, майже так, 2:30 зараз неділя, о 3:00 у дітей буде французька з вчителькою, яка живе поряд із Харковом. Буквально 1,5 години тому обстріляли Харків знову. Дуже масивний обстріл, і моя сестра там буквально вчора ввечері розмовляли. Сестра, племінниця, чоловік її. Ми вчора розмовляли про те, про життя, скажімо так, про ті небезпеки і про ті буденні речі якісь. І ось сьогодні такий масивний обстріл, і в мене серце не на місці, як і завжди, але сьогодні якось особливо після нашого такого ще спілкування на цю тему. Ось, тож я її набрала, вона не брала трубку, і ці кілька хвилин, <laughs> 10 хвилин були Дуже важкими. Я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Але вони, наскільки це можливо, цілі, в безпеці, тож обійшлося. <clears throat> Власне, так, я пішла на якусь сумну тему. Окрім того, що вам обіцяла частіше виходити на зв'язок, мені ж чоловік подзвонив, він в Києві займається потихеньку ремонтом в квартирі, яка недобудована в нас, недороблена. Наскільки там його компетенції, силах це зробити. І він дзвонить мені і каже, що де влог, вже другий день не виходить, ти взагалі що там собі думаєш, чекаю на відео. Тож в мене ще й перед ним таке <laughs> зобов'язання, він один з постійних глядачів нашого каналу, моєї творчості, тож я йому передаю принагідно привіт, поки ми ось так не разом, поодаль один від одного, він спостерігає за нами здаля, як і ви також. Добре, сподіваюся, ви в безпеці. Сподіваюся, вам було цікаво сьогодні відео переглянути. Якщо у вас є якісь коментарі, а можливо, ви якісь хочете додати мені рекомендації щодо продуктів, саме, може, з цією мережею ви знайомі, Маркетопт, то порадьте мені, будь ласка. Діти, коли я їду в магазин, кажуть, я кажу, я куплю якихось смаколиків. І Миколай такий, тільки купи щось інше, ну, тому що хочеться всього спробувати і всього того забутого, смачного, що колись частіше купували, зараз користуємося нагодою, українські ось продукти, особливо там печиво, якісь солодощі, якісь знайомі продукти. Просять діти також купувати. Власне, це я <clears throat> намагаюсь тут і робити, поки є така можливість. Сьогодні буду готувати голубці. Обов'язково, сподіваюся, хоч і неділя, світло все одно вимикають, але, можливо, вечором у нас буде більше часу <laughs> не сидіти в темряві. Добре, все, в мене такий трохи задумливий, романтичний настрій, як ви розумієте, сподіваюся. Не засмутила вас теж. Життя продовжується. Як ви бачите, бережіть себе, будьте в безпечному місці, наскільки це можливо. У нас виє повітряна тривога. А в цілому все гаразд. Добре. До нових зустрічей, до нового відео. Буду не пропадати, бачите, в мене тут жандарм є <laughs> в Києві, який за мною спостерігає і просить робити це частіше. Тож буду. Дякую за вподобайки, дякую, що підписані на цей канал. Залишайтесь, побачимось в наступних відео. Бувайте!